Науковці та краєзнавці, котрі підтримують гіпотезу щодо походження княгині Ольги з давнього городища Пліснеська, зібралися на дев'яті Ольжині читання.
Регулярно. Ну, найперше, я б хотів сказати, що тут збирається досить вузьке коло вузьких спеціалістів по періоду <clears throat> племінної державності, племінному етапі української державності, по періоду історії Київської держави, Галицько-Волинської держави. І, звичайно, що цей етап української історії є надзвичайно важливим. І це якраз основна <clears throat> зацікавленість тих людей, які тут збираються.
Символічно, за задумом ініціатора проведення цих наукових читань, вже світлої пам'яті Бориса Возницького відбулися цьогорічні зустрічі в День пам'яті святої Ольги. А коли ще все тільки починалося у жовтні 2005 року, тодішній директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький зазначив: метою нашого наукового зібрання є активізація міждисциплінарних досліджень Пліснеська, одного з найбільших градів Слов'янщини X-XIII століть. Назву конференції ми пов'язали з іменем рівноапостольної княгині Ольги, бо за найновішою гіпотезою свята походила з Пліснеська. Тому на майбутніх читаннях приділятимемо увагу її життєпису, релігії та культурі початкового періоду Київської держави, взаємозв'язкам найдавнішого історичного фольклору слов'ян народів Скандинавії і Німеччини.
Особливість цієї конференції в тому, що, по-перше, що вона відбувається в дуже такому знаменитому місці з точки зору археології. Саме тут, звідси з Пліснеського городища, розпочалися археологічні дослідження в Галичині. Перші розкопки, це ще 1809 рік тут були проведені на цьому городищі. Ну і разом з тим, тут на цій конференції завжди багато цікавих ідей висловлюється, багато, є велика, значить, поле для дискусій.
Очолив цьогорічну конференцію відомий в історичних колах Ігор Мицько. Щороку змінюються теми доповідей, автори доповнюють вже напрацьований власний матеріал з різних наукових дисциплін. Крім дослідників історії, науковців, участь завжди беруть і наші краєзнавці. Отож, у конференц-залі Підгорецького монастиря цілий день тривала дискусія на тему родоводу княгині Ольги. Дмитро Чобіт з Бродів розповів колегам про походження назви Галичина.
В Вікіпедії є 11 версій походження назви Галич. Від імені князя це виклали краєзнавці Івано-Франківська. Кращого них не виклав ніхто.
Від імені перша версія, від імені князя Галиця, який похований в кургані Галичина могила. Її прихильниками були Шараневич, Пастернак, Грушевський, Крип'якевич. Крім цього, Ян Длугаш, а за ним і Петрушевич пов'язали походження назви Галиць із чорною галкою, зображення якої було на гербі Галицької землі, а потім на гербі королівства Галичина Австро-Угорської імперії.
З іменем княгині Ольги, хрестительки Русі, Бродівщина отримує ще одну родзинку для принади туристів, бо безперечно, що ім'я великої княгині у поєднанні з назвою і ореолом історичної слави Пліснеська приведе сюди багато поціновувачів минувшини княжої доби.
От потрібно активніше, скажімо, фінансувати дослідження нашої території, зокрема пам'яток археології, і тоді буде, безперечно, якийсь ґрунтовний результат.
Безперечно, що смілива думка Ігоря Мицька, кандидата історичних наук, автора багатьох наукових праць з історії і культури України, потребує ґрунтовного підтвердження, а через це Ольжині читання за сприяння отців Василіанського монастиря у Підгірцях відбудуться і через рік, і це вже будуть 10-ті ювілейні читання.
Я сподіваюся, через рік, на 24 липня, День пам'яті Святої Олі, будемо знову проводити наш науковий семінарій. Може, з часом тут будуть місце прощі, бо я все-таки доказую, що вона тут народилася. І так все виглядає, я кажу, на 70%, що дійсно, що вона тут народилася в цьому місці. І бажано, щоб якось це місце вся Україна знала. Сюди приїжджали на місце народження княгині Олі, як і на Волинь, до села Будятич коло Нововолинська, на місце народження святого Володимира Святославовича, її внука.